Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Один чоловік загинув і 12 людей поранено. Такі наслідки п'ятничного удару по Києву. Росія вранці запустила по столиці 5 балістичних ракет. Усіх їх збили українські сили ППО. Однак уламками, окрім іншого, пошкоджено посольства шести країн – Албанії, Аргентини, Палестини, Північної Македонії, Португалії і Чорногорії. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Крім того, постраждала будівля костелу Святого Миколая. Він є унікальною пам'яткою національного значення. Захист енергетичного сектору України, безпека на атомних станціях, збільшення виробництва зброї і шляхи досягнення миру – головні питання, на які шукали відповіді на засіданні Європейської ради у Брюсселі. У зібранні особисто взяв участь і Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент України Володимир Зеленський. Він також провів зустріч, зокрема, з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте і президентом Франції Еммануелем Макроном. Під час прес-конференції Володимир Зеленський зауважив, Україна безумовно хоче закінчення війни і сталого миру, але для цього нашій країні потрібні гарантії безпеки.
Ми повинні з вами зрозуміти, що ми не можемо жити з замороженим конфліктом. Коли йдеться мова про ceasefire, у будь-якому конфлікті, у будь-якій війні, люди знають, що буде після, чим все закінчиться. Треба знати, що завтра для того, щоб сьогодні робити ceasefire. А в іншому випадку ви просто робите заморожений конфлікт і все. І тому Україні потрібні гарантії безпеки. Сильна позиція України і гарантії безпеки.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський цього тижня працював на Покровському напрямку. Зокрема, побував у воїнів 38-ї окремої бригади морської піхоти. Особисто зустрівся з захисниками, дізнався про наявні проблеми і дав відповідні розпорядження. Військово-морськими силами у взаємодії з СБУ та іншими силами оборони завдано удару по інфраструктурі та уражено виробничі потужності Новошахтинського заводу нафтопродуктів, що у Ростовській області РФ. Це єдиний НПЗ, що працює в області і використовується для забезпечення потреб Збройних сил країни-агресора. Україна має у своєму арсеналі лазерну зброю під назвою «Тризуб». Про це повідомив командувач сил безпілотних систем Збройних сил України полковник Вадим Сухаревський. За його словами, бойовий лазер може збивати літаки на висоті понад 2 кілометри. Україна продовжує масштабувати і посилювати лазер «Тризуб». Командувач сил безпілотних систем Збройних сил України зауважив, що наша держава входить в п'ятірку країн, які мають подібну зброю. У Москві знищили начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил РФ генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова, відповідального за застосування хімічної зброї проти Збройних сил України.
Вибухівку прикріпили до самоката. Вона здетонувала, коли Кирилов з помічником заходили в під'їзд будинку. Спецоперацію приписують Службі безпеки України. У СБУ своєї причетності не підтверджують, але і не спростовують. Там лише заявили журналістам, що Кирилов був воєнним злочинцем і абсолютно законною ціллю, оскільки віддавав накази застосовувати заборонену хімічну зброю проти українських військових. Коаліція дронів, яку очолює Велика Британія та Латвія, у січні почне постачання десятків тисяч безпілотників до України. Про це заявив заступник голови Міноборони Великої Британії Люк Поллард. Він також зазначив, що новий пакет військової допомоги для України на суму приблизно 286 мільйонів доларів, який готує Британія, передбачатиме, зокрема, закупівлю систем ППО і обладнання до них. Раніше міністр оборони України Рустем Умеров повідомляв, що країни міжнародної коаліції безпілотників до кінця 2024 року виділять для України 1,8 мільярда євро. Частина цих грошей піде на закупівлю дронів у вітчизняних виробників. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень.